Сьогодні напередодні Різдвяних свят в рамках проекту «Свідомий бізнес» ми долучилися до допомоги Коршівського геріатричного пансіонату і привезли підгузки, яких вони потребували. І дякуємо тим всім нашим підприємцям, які кожного місяця виділяють якусь свою частку своєї діяльності для втілення цих добрих справ.
Коршівський геріатричний пансіонат – це пансіонат, який забезпечує проживання, повноцінне проживання для інвалідів першої і другої групи, для соціально незахищених громадян. Ми щиро вдячні, я як директор пансіонату, щиро вдячний від персоналу, а особливо від наших підопічних за цю допомогу, яку надали коломийські підприємці в памперсах, які нам дуже потрібні, бо у нас із 50 хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, є 20 лежачих. І ці памперси нам дуже-дуже-дуже потрібні. І щиро вдячний вам, і хочу підприємцям передати поздоровлення з наступаючим Різдвом Христовим і побажати їм всього-всього найкращого в їхній плідній роботі. І якщо буде така нагода, більше допомагати нашим підопічним.
Це мотивація робити добро. І коли після того, як вийшов перший ролик проекту «Свідомий бізнес», тоді, коли ми закупляли витяжки для дитячого будинку, коли це відео вийшло десь в пізно ввечері, і коли я його переглянула, насправді воно просто дало якісь такі крила і бажання більше допомагати іншим, більше залучати бізнесменів Коломиї для того, щоб втілювати ще більше проєктів і допомагати іншим. Тому закликаємо всіх підприємців Коломиї для того, щоб втілювати і робити добро разом.
Я вважаю, що це дуже круто. Я неймовірно щаслива, що в нашому місті є такі свідомі по-справжньому люди, які готові допомагати, тому що багато хто потребує цієї допомоги. І я рада, що ми це розуміємо всі і долучаємося до цієї доброї справи. Це дуже важливо. Коли ти допомагаєш іншим, ти відчуваєш себе справжньою людиною. Без добрих поступків життя втрачає якийсь сенс.
Ну, так склалося в моєму житті, що я дуже підійшла була близько до цієї проблеми. Але я дуже рада, що є такі молоді люди у нашому місті. Дійсно, завдяки вам вірю, що багато що зміниться на краще в нашому житті, особливо в нашому місті і в нашій країні. Бо багато людей вже так розчаровуються в цьому, але завдяки вам є така надія, і то велика надія. Долучилися до проєкту, бо ми дійсно хочемо допомагати людям, але ми не знаємо, як це, а ви знаєте, як, маєте нові ідеї, а ми раді це підтримувати.